Привіт! Усіх рада вітати! Так, друзі, маємо сьогодні вівторок. Гарний сонячний, теплий літній день, навіть жаркий день. Але, тим не менше, я на кухні. Господарку обійшла, все зробила. Прийшла на кухню, готую обід. Та як завжди, все починається з кухні. Що я сьогодні робила? Відбивну посмажила вже на обід. Зараз піцу спечу також на обід. Ну і треба щось солоденьке, бо вже солоденьке все закінчилося, тому сьогодні щось треба стати спекти. Зараз я подумаю, що я маю спекти. І будемо пекти. Добре, наразі роблю піцу. То на обід. На обід піцу зготувала. Можна кликати хлопців їсти. Розмішала я на пляцочок. Коричнева паляничка. Так, друзі, що я сьогодні печу? <laughs> Печу сирник, так, так. Маю багато сиру. Але з чим сьогодні печу? З абрикоскою. Абрикосу відділила від кісточки, дала цукру, воно трошки постояло і пустило сік, зм'якло. І тоді, звичайно, так як звичайний сир, пудинг, яйця, цукор, ванільний цукор. Все. І ставлю начинку, буду пекти. Сирничок спекла, тепер ставимо остигати і зверху шоколадкою ще заляю. Але нехай спочатку остигне гарненько. У нас пішов дощик. Наш тато якраз пішов косити козам на вечір. Змок? Змок? Та вже?
Я думаю, не буде дощу.
Ну, а воно раптово як кинувся. Як поч... Я вон попрала одяг. А вже переполощиться ще раз. Добре, що дощик йде. Бо, знаєте, навіть сьогодні на малину не включала крапельного поливу. Добре, добре. О, взуття сушиться. Все сушиться, ніц. Головне, що дощ йде, ура! Аж запах такий, знаєте, то пороги прибивається. Ах. Що там, змок?
Не.
Не вкусив чи вкусив?
Пустив.
А ще перед забрати ще треба, треба чекати, ні?
Воно вниз. Перестань дощ. До мене.
Денис піде, ну. Йди до хати, вже обмок. Дощику вистачило рівно на п'ять хвилин, і то не знати. Покрапів, настрашив і все. І я йду включати крапельний полив. Ну, а що було, воно все сухо? Що воно було? Майже нічого не було. Йду. Я включаю крапельний полив. Так що. Так що. А ну.
Я все путаю ті шланги. Один шланг йде сюди, другий йде е, в малину. Все щось, все щось наблуджу трохи. Не так сильно, отак. Малиника, але йду по дорозі. Дивіться, друзі, як вродила цього року ожина. Страшне. І то такий кущ фест розрісся. Де? Тільки з того куща можна назбирати море тої ожини. Кожного року чим раз ти більші, більші, більші. Добре. Так, що по малині? Ще трошки. Вже от-от. От-от, друзі, але більше мене саме більше цікавить, наскільки вона виросла, та малина. Наскільки буде комфортно збирати. Все одно не є така велика, як там того року. Все одно не така висока. Далося в знаки то, що було в травні морози. Своє зробили. От дивіться. Зараз я стою, бачите, наскільки. А там того року десь тако було. Бо навіть якщо от одна людина йде з цієї сторони, друга людина йде з цієї сторони, то ми один другого не бачили. А тут, бачите, ну от така завелика. І це, це старі кущі. Ну, вони приблизно майже всі одинакові вже. Ну, мається на увазі, що їм ці вже десь мають чотири роки, а оці мають три роки. Там того року вони ще були такі доволі маленькі. Тихо, бо зараз зараз піструше поїхала на мокрій траві. От і все старі кущі. Ну, дивіться. Навіть. Знаєте, про що мова йде? Про те, що йти і тако збирати собі рвеш, а що ти постійно згинаєшся, хребет, це ти не обриваєш десять-двадцять корчиків, то десять сотків малини, тут цілий день треба стояти в тій малині. От то, ото розходиться. Та маю надію, що ще може трошечки підросте. М? Можу. Крапельний полив включаємо, але все одно, якби не було тих приморозків в травні, якби трохи було дощове літо, а то що, ну, вон раптом, коли то впав дощ, і те, а то постійно нема дощів, все посохло. Люди кажуть, що вже огірки посохли, а в мене огірки посадила огірки пізно, я другий раз пересадила. Через то <laughs> вони ще, ми навіть ще не збирали своїх огірків, а тільки цвітуть. Тільки цвітуть. Ну, вже другий тиждень десь буде. Якби ті, що я перші посадила, Що тоді так холодно було, нічого не зійшло, то би теж вже нічого й не було. А це вже я пересаджувала тут і там на початку. Та й все. Та й може щось буде. Якийсь там урожай та й зберемо тих огірків. Та огірки то таке. У нас, знаєте що, у нас основна малина. Бізнес, бізнес. Все чекає на малину, на бізнес. Ну та бо, друзі, та наш заробіток. О, добрий день. Не. Перша ягідка. Перша ягідка. Ми цілий рік тут працюємо. Рахуйте, вона відцвітає. Тоді чоловік все скошує, а підживляє скільки разів азотом. Море разів підживляє. Скошує, міжраддя скошує. Малину е, цим соломою накриває. Так, коротше, тут купа роботи йде коло неї, то не так во собі. Що рік прийшов, зібрав, все, і ти, і ти вже далі не чекаєш на наступний рік. Ні, ти тут працюєш круглий рік, щоб збирати. Ну, того року ми вложили в крапельний полив гроші, тому надіємося, надіємося. Ну, рік на рік не попадає, я вам скажу. Ні по урожайності, ні по ціні. Щось там того року була, тобто, ну, там того року, двадцять четвертий рік, чекайте, бо вже заходжу пізно, світло погане. Е, урожайність була непогана. Тільки то, що було сухо, ми не мали крапельного поливу, і ті рядки крайні від картоплі. Там дуже багато посохло, посохло е, цих м, самих е, кущів навіть посохло. Не тільки малина, кущі ж посохли. Е, а поза минулого, тобто двадцять третьому році, малина була суперова, класна, велика, все. Ціна була дванадцять-п'ятнадцять гривень. Ви розумієте, що це кілограм нарвати тої малини, навіть її нарвати, то взагалі. А є таке, що люди мають, ну, так багато малини, там нема стільки людей, щоб збирати, наприклад, в хаті, то вони наймають людей, щоб прийшли до них, збирали, вони платять там, наприклад. Ну, не так, як там здаєш, я точно не знаю, яка там сума, ну, наприклад, там по шістдесят п'ять малина, а вони платять чи по сорок, чи по скільки там, чи по тридцять п'ять вони платять тій людині, яку наймають, і цей. І вона рве. Ну, то річ в тому, що як давали ціну п'ятнадцять-дванадцять гривень, то про які збори можна було йти мова. Тут самому не хотілося рвати. А найми людину, скажи, я тобі заплачу вісім гривень, ну бо ти ж мусиш щось заробити. Тому ми, хлопці щось трошки рвали, а потім, ну, купа, цілий день нарвеш, двісті гривень заробиш. Ну, та ну, його в баню з тою малиною, <laughs> знаєте.
Це ж ну, не так легко, руки пообдираєш. Ті малині напечешся на цей. Як вже назбираєш за цілий день. Там, наприклад, в сім'ю ми заробили чотири тисячі, чи, ну, то ще якийсь маєш ентузіазм збирати, ще хочеться. А двісті гривень, певно, що не хочеться цілий день на тій жарі за двісті гривень. Так, тому рік на рік не попадає. Бачите, там того року, тобто позном того, двадцять третьому не було ціни, двадцять четвертому була добра ціна і була тільки то, що вже в кінці нам по-, по-, посохло. Е, і, а двадцять п'ятий не знаю, то, що, ну, одне недобре, що цей, що в травню воно було ті приморозки і притопило ріст, тобто вона не пішла до гори в ріст. А людям померзла, бо вона ще була накрита соломою, поки вона е, вилізла після тих приморозків. Наша ще не, а людям то ще й померзла нормально. Та й все. А, добре. Маємо надію, що буде все добре. І що ми заробимо. Заробимо. Ну, надіємося та й. Добре, друзі. Сьогодні нічого такого не робила. Низько привітайся. Нічого такого не робила, бо сьогодні іменини. Іменини е, Володимира. Так що всіх вітаю. Хто Володимир, Володимирівнів з іменинами. Але в нас люди всі роблять. Все сьогодні робили, все роблять.
Ти можу М? Ти можу пилат?
Ну, бо ну, десь святкують, десь не святкують. Ну, зазвичай все роблять.
Ні, я думаю,
Добре. Спокійного вечора. Доброго вам, мирного, тихого, доброї всім ніченьки. До завтра. Па-па. Тату.
Папа.
<laughs> Па-па.